Мої вітання. Ви на каналі Nevidchepna_dumka. До вашої уваги афоризми Хун Цзичена, китайського письменника, поета та філософа, який жив у 17 столітті, автора книги «Смак коренів». Всі радості та нещастя людей створені їхніми власними думками. Тривалість часу залежить від нашого настрою, розміри простору обумовлені нашою свідомістю. Холоднокровно дивися на інших, холоднокровно слухай інших, холоднокровно міркуй, холоднокровно переживай. Добротою можна часто завдати шкоди. Тому, коли хочеш зробити добро, ретельно все обдумай. Порівняй свої бажання з бажаннями інших і роби для себе висновки. Ось простий спосіб вчитися мудрості в цьому світі. Якщо ти користуєшся довірою, не обманюй навіть лиходія. Якщо в тебе є переваги, не оголюй недоліки інших. Якщо в тебе немає здібностей, не заздри вмінню інших. З друзями не поводься зверхньо, інакше в друзях у тебе виявляться самі нікчеми. Лише поживши внизу, дізнаєшся, як важко дертися нагору. Лише побувавши в темряві, дізнаєшся, як яскраве сонячне світло. Лише зберігаючи спокій, дізнаєшся, як багато сил витрачають ті, хто перебуває в русі. Не обіцяй, не продумавши, не гнівайся під хмелем, не будуй плани у радісному збудженні, не думай про майбутні справи стомленим. Не злись на те, що суперечить твоїм намірам, не намагайся захистити себе від занепокоєння, не здавайся при першій невдачі. Наше життя, по суті, лялькова вистава. Потрібно лише тримати нитки у своїх руках, не сплутувати їх і рухати ними за своєю волею. І самому вирішувати, коли йти, а коли стояти, не дозволяти смикати за них іншим, і тоді ти піднесешся над сценою. Щастя ніякими хитрощами не доб'єшся. Вчись знаходити у житті радість – ось найкращий спосіб залучити щастя. Поведінка має бути піднесеною, але не химерною. Думки мають бути тонкими, але не дріб'язковими. Вуста – ворота розуму. Якщо тримати їх відкритими, розум вислизне назовні.
Уява – ноги розуму. Якщо її не приборкати, вона відведе розум з правильного шляху. На цьому крапка. Підтримайте канал підписками та вподобайками. На все вам добре.